Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь. Знаходжусь сьогодні на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має часу, можливості, бажання шукати самостійно, можете звертатися до нас, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтеся, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Друзі, дуже багато запитів на Тігуана. Зима, машинка висока, недорога обслуговування. Друге покоління також досить набирає популярності. Значить, робимо окрему збірку всі Тігуани львівського авторинку, назвемо так. Ось перший варіант — чорний колір. 16 рік, 92 пробігу. За ціною 14 600 доларів. Трошки так цінник незручно покладений. Ось тут буде контакти до власника. Якщо автомобіль цікавий, ви можете зв'язатися з власником автомобіля, розпитати все, що вас цікавить по авто. Попередньо ви можете подивитися, які були пошкодження по VIN-коду. І, відповідно, у нас можете замовити вже перевірку цього автомобіля, якщо він вам цікавий. Надаємо повну технічну перевірку авто. Значить, шкіряний салон в комбінованому кольорі, мультикермо, підігрів сидінь. Тут я бачу старт-стоп. Цей варіант без панорами, але є хороша зимова резина. Так, поруч темно-сірий колір. 15 рік, 138 пробігу, за ціною 12 900 доларів, повний привід. Бачимо контакти, фіксую VIN-код. Тканинний салон. Є підігріви сидінь. Кого цікавить, телефонуйте. І покажу ще один варіант білого кольору.
17 рік, 170 пробігу, повний привід, 13 900 доларів. Контакти ось тут, VIN-код фіксую. Тканинний салон, мультикермо, старт-стоп, повний привід. Хороша резина. Ось такий варіант. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Tiguan, друге покоління. Повністю обслужений автомобіль від власника. Значить, по опису тут 18 рік, 76 тисяч кілометрів пробігу, за ціною 18 900 доларів, 2.0 бензин. Тут контакти до власника. Світлий шкіряний салончик. Це, до речі, семимісна версія. Клімат-контроль, підігріви сидіння, старт-стоп. Так, тут зачинено. Хороша досить резина, оригінальні диски. Ось такий автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Tiguan. 17 рік, 99 пробігу, за ціною 14 800 доларів. Бачимо контакти до власника. Фіксую VIN-код. Так, шкіряний салон бачимо, є старт-стоп, мультикермо, підігріви сидінь, чистенький салончик. Хороша резина досить. Більше інформації уточнюйте у власника. Volkswagen Tiguan. 19 рік, 160 пробігу, 2.0 бензин на автоматі за ціною 21 400 доларів. Контактна інформація. Так, зачинено. Шкіряний салон, клімат-контроль бачу. Ось такий варіант. Volkswagen Tiguan.
Так, VIN-код автомобіля. Це 14 рік, 195 пробігу. 2.0 бензин, повний привід за ціною 12 600 доларів. Тут контакти до власника. Шкіряний салончик, є старт-стоп, є клімат-контроль та підігріви. Панорамний дах також. Volkswagen Tiguan. 12 рік, 176 пробігу, повний привід за ціною 12 200. Бачимо контакти, фіксуємо VIN-код. Шкіряний салончик, панорамний дах. Є підігріви сидінь, бачимо. Повний привід, наголошую. Ось така машинка. Volkswagen Tiguan. 16 рік, 161 пробігу, 2.0 бензин на автоматі, ціна 12 300 доларів. Бачимо контакти, фіксуємо VIN-код. Так, чорний шкіряний салончик. Більше інформації уточнюйте. Volkswagen Tiguan. Їх тут два, ще й чорненький. 19 рік, 52 тисячі пробігу, 7 місць, 2.0 бензин на автоматі, ціна 17 200 доларів. Так, покажу по салону. Так, кого цікавить, телефонуйте. Поруч ще один в чорному кольорі. 19 рік, 132 пробігу, 2.0 бензин на автоматі, 7 місць, ціна 18 тисяч доларів. Так, це вже з шкіряним салончиком. Так, панорамки немає.
Більше інформації уточнюйте у власника. Так, поруч ще одна Тойотка. 20-го року, 2,5 бензин на автоматі, 110 пробігу, ціна 29 800 доларів. Бачимо контакти. Так, шкіряний салончик, тут просто накидочки. Більше інформації уточнюйте у власника.